6 березня. Карієс і гріх. Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмийте мене, і я стану біліший від снігу. Псалом 50, вірш 9. Я з дитинства не люблю ходити до стоматологів. Не тому, що вони погані, а тому, що не люблю, коли коперсаються в моєму роті. Мені не подобається, коли при лікуванні доводиться терпіти біль. А ще під час лікування я думаю, як не вкусити лікаря за палець. Та все ж мені доводиться регулярно відвідувати лікаря-стоматолога. Утім, таке захворювання, як карієс, є одним із найбільш поширених захворювань ротової порожнини. Це незворотній процес, який руйнує зуб. На перший погляд, карієс – невинне захворювання. Однак усі стоматологи говорять в один голос, що карієс – найбільша проблема, з якою вони стикаються. Така математична наука, як статистика, стверджує, що понад 95% людей страждають від карієсу на тій чи іншій стадії. Причиною псування зуба можуть бути недотримання гігієни, невідвідування лікаря, слабкий імунітет, а ще їжа багата на цукор і прості вуглеводи, спадкова схильність, низький вміст кальцію, фтору та фосфору в питній воді. Звичайний карієс починається непомітно. Спочатку це невеличка плямка. І на цій стадії ні ти, ні я нічого неприємного не відчуваємо. І якщо не відвідати вчасно лікаря, плямка переростає в карієс емалі. Руйнується оболонка зуба, з'являються дірки на його поверхні, чутливість до холодного чи гарячого. Якщо продовжувати нічого не робити, карієс проникає глибше, викликає відчутний біль. Якщо не звертатися до стоматолога, то зуб може бути повністю зруйнованим. Чим же схожий гріх на карієс? Його проникнення в серце людини схоже на проникнення карієсу в зуб. Спочатку він має вигляд не дуже грішний, не турбує. Однак непомітно проникає глибше та глибше. Гріх не вимагає особливих зусиль, і зазвичай усе відбувається, ніби пливеш за течією. Людина просто піддається спокусі, забуваючи про Божі принципи. Життя, як і зуб з білосніжного, починає перетворюватись на чорне, пошкоджене, зруйноване. Щоб зберегти зуби здоровими та білими, необхідно докладати зусиль, регулярно їх чистити, відвідувати стоматолога, правильно харчуватися. Щось подібне відбувається з духовним життям. Щоб воно було чистим, потрібно протистояти злу, ходити до небесного лікаря Ісуса. А чи слідкуєш ти за своїм здоров'ям?